Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Не втомлююсь нагадувати, що завдяки нашим захисникам ми в тилу працюємо на нашу спільну перемогу над загарбником. Не забудьте підписатися на мій канал, хто ще цього не зробив. Коротко про головне життя мого саду. Розкажу про крафтові соки Юрик. Зокрема, про лікувальні властивості бурякового соку знали і давні єгиптяни. Давньогрецький цілитель, лікар та філософ Гіппократ висловився: «Дозволь їжі бути твоїми ліками». Він взагалі любив призначати своїм пацієнтам буряк і навіть розробив спеціальну дієту на ньому. Буряковий сік застосовував Діоскорид, Гален, а великий Авіценна лікував ним лихоманку, недокрів'я та проблеми з травленням, виразки та інфекційні захворювання. Чим корисний яблучно-буряковий сік Юрик? Чи знали ви, що бетаїн у буряці та кверцетин у яблуках – антиоксиданти, які захищають наші клітини від вільних радикалів? У результаті вони мають протизапальні властивості, знижують ризик розвитку раку і уповільнюють процеси старіння. Це один з найкорисніших засобів для профілактики онкологічних захворювань та при їх лікуванні. Хто питиме сік з буряків для задоволення? 100% концентрат у великій кількості може зашкодити вашому організму, тому в соці Юрик всього лише 10% бурякового соку співвідношенні до яблучного. Яблука в поєднанні з яскравими коренеплодами вважаються найбагатшим джерелом заліза, тому рекомендується при анемії, при зниженні рівня гемоглобіну, зокрема й у вагітних жінок. Продукт містить фолієву кислоту, інгредієнта, який впливає на правильний розвиток нервової системи організму, що тільки росте. Саме цей сік корисний при серцево-судинних захворюваннях, при варикозному розширенні вен та для його профілактики. Сік рекомендується пити для того, щоб зробити стінки судин міцними та еластичними. У вас підвищена кислотність і не п'єте яблучного соку? Забудьте про це. Яблучно-буряковий сік Юрик саме для вас. Рекомендую людям, які страждають підвищеною кислотністю шлунку. Цей продукт відновлює кислотно-лужний баланс вашого шлунку, а регулярне вживання допоможе полегшити шлунково-кишкові симптоми, такі як печія. Хочете бути здоровими? Тоді пийте соки Юрик, зокрема яблучно-буряковий. Ефект не забариться, це зміцнення вашого імунітету. Цей напій – гарна профілактика захворювань порожнини рота. Він не тільки зміцнює ясна, а й вбиває мікроби з властивістю антисептичного ефекту.
Протягом 20 років в мене виробилася звичка пити сік, і вам раджу мінімум склянку натурального соку Юрик кожного дня, і будьте здорові. Подрібнені та вичавлені плоди дають такий багатий вітамінний сік життя, який пастеризується при ощадливій температурі від 60 до 78 градусів Цельсію. Натурально свіжовичавлений крафтовий сік Юрик від виробника: яблучний, яблуко-морквяний, яблуко-виноград, яблуко-грушевий, яблуко-ананас. Об'єм 1 літр, 250 мг, 300 мг, в скляній банці, пастеризований, термін придатності 1 рік. Смачно та корисно. Кому було цікаво, підпишись на канал і не пропустиш багато нового та корисного на моєму YouTube каналі. Всім спокійного дня! Слава Україні! Слава нації, яка породила героїв!